Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області розслідується кримінальне провадження, яке складається з 5 епізодів наразі, але їх значно більше. З приводу навмисного вбивства, катування, тортур з приводу Юрія Кривича, який жив в селі Савинці Харківської області, Ізюмського району. Спочатку, виходить, його забрали. Він був ярим українцем, він був проти влади, яка зайшла на їх територію під час окупації. Його забрали, виходить, вивезли. Ніхто з односельців не знав, де він знаходиться, і потім вже його привезли, труп. На ньому були великі садна. Після експертизи було встановлено, оскільки була ексгумація, було встановлено, що у нього було дуже багато переломів, тобто його катували дуже сильно. І катували його саме здесь, в селі Довголівка, геологічна станція, де от зараз проводились у нас слідчі дії. От, крім того, ця станція була популярною чим? А сюди привозили також таких же самих людей, які були проти окупаційної влади, які були проти військових, які зайшли на територію України. Їх також саме тут тримали, також були тортури, катування, їх водили по різним приміщенням, де били, вдягали мішки поліетиленові, щоб вони не могли дихати. Їх облівали водою для того, щоб можна було електричним струмом, скажімо так, більш ефектно зробити. До одного з потерпілих застосовувалися, виходить, ножи. Ну, ножи в якому плані? Ножом в ногу вводили, скажімо так, з такою силою, що тут фізичного болю тут було просто замало. І така була гра: хороший, плохий, воєнний, ну, скажімо так.
Исаак был как бы хорошим, а пионер плохим. То есть тут пионер применял физическое, а Исаак как бы говорит: ну ладно, ну хватит, что ты.
Угу. Ну, також саме, це була команда вербальна, чи, поняли, він йому давав накази, чи він там невербально йому якось пояснював, чому ти це робив?
Ну, знаете, сильно в лицо им не будешь смотреть, потому что это был как бы вызов, я уже пробовал.
Угу. Угу.
Вот, поэтому что он ему кивал, я не знаю. Просто человек подходил, он начинал бить, и все.
А де саме, ну, сам, скажімо так, от ми тут зараз знаходимося, да? Де саме він наносив вам удари? І по яким частинам, і чим, предметом яким? Руками, ногами, предметами?
Ну, смотрите, когда они меня второй раз расстреливали, у меня было, ну, не знаю, я истерика, не истерика, я схватился за автомат и говорю: ну давай стреляй там, если ты Не петух. Вот. Ну, по-другому немножко. Потом вечером, когда чай тут пили, пионер говорит, поставь, сейчас придет. Отвел в темноту туда. Ну и в затылок, видно, кулаком, а потом начал ногами.
Ну, це хто, піонер?
Да. Одевали полностью шапку, чтобы не бачили. Вот. Потом один держал, чтобы человек не падал, ставили на колени, и другой одевал пакет и затягивал на шею. Одевали, падал, поднимали, откачивали, опять одевали, опять. Потом сначала Сашу, потом мы услышали только выстрелы автоматные, ну, имитация расстрела. Вот меня когда привели, говорят, слышишь, он как мы одного расстреляли, он не хотел говорить, давай теперь тебе, хочешь покажем?
А допити, як ви сказали, проводив Ісак.
А так вот.
Я правильно розумію?
Ну да, ну и тут он, в принципе, курировал, а допрашивали там его батраки там какие-то. Одного бросили туда, меня сюда, а третьего туда дальше. Но четвертому говорят, давай рассказывай все это. Этих пристрелили мы. Ну и одного бросили возле головы, меня сюда, тоже возле головы. Вот сказали молчать. Ну а так вот по очереди в шапках заводили, на голову натягивали, чтобы не видели.
Подержали.
Вот тут на коленях. Не, ну это потом, когда ФСБ приезжал, а так где держали там, конечно. Говорю, а когда ФСБ, то тогда еще думал, лучше бы расстреляли.
Угу.
Меня два раза вот там, ну покажу, два раза расстреливали по утрам. Меня потом, когда кишки вылезли все, меня потом бросили дома. Два раза там то ли сердце останавливалось, вот тут какие-то лекарства пихали. Очнулся дома, замка нету, все сбито. Велосипед остался у них, вещи, рюкзак, инструмент, даже кепка. Отец с Италии, с Рали привез. Забрали все.
Я відмовився, тоді вони, якоби з вашого дозволу, проведемо вас обшук. Кажу, а що ви мене питаєте, ви приїхали в чотирьох з автоматами, кажу, у мене що вибір є.
Проводили, так? Получається, ви знаходилися тут, так? Як відбулося так, що вам хохол стріляв під ноги? Як це було?
Він у нього, він питання задавав, він ж потім почав атовців адреси запитувати.
Почав отак, да?
Так, я ж кажу, не знаю нічого, а цей же ж хохол, він якраз напроти так стояв, напроти мене. І ото ж одно дьоргав, ото дьоргав цей автомат.
Угу.
Каже, товариш мой, можна йому коліна прострелю? Той же ж промовчав і все. А потім щось ще очередний вопрос задавав. Я ж не знаю, і той мені просто біля ног стрельнув і все.
Цей хохол, да, почав під ноги стріляти.
Да.
Приміщення саме не обладнано. Тут так холодно і було, я так розумію, і на той час, да?
Так.
Нічого тут не лежало, не було можливості там лягти або ще щось, нічого.
Так. Не було нічого. Ну він казав, той же Ісак казав, що цей. Я поїду до тебе додому, візьму щось поїсти і дружині, щоб теплі речі дала. Ну, ніхто так і...
Ніхто туди навіть і не
Ну я просто не пам'ятаю, скільки дознавателі приїхали, ну приїхали вони десь ночі вже.
Угу.
Ніч я тут пробув, вечір, ніч так.
Або ніч пробули.
І, ну, а оскільки туди вже в реанімацію потрапив я.
Угу.
Руки ж зав'язали мені там, як цей. Я отак уже стояв.
А на голову щось вдягали чи ні?
Ні, петлю вдягали.
Нічого, да?
Це вже пізніше трошки.
Ну, це вже пізніше, да? Угу.
Вдягали петлю, то, ну, так били по бокам, це все, я ото звалився, на коліна впав. Підняли, потім почали душити.
Що далі було після того, як от, виходить, тричі вже були так звані допити?
А після третього я вже нічого не пам'ятаю. Після третього я вже прийшов до тями в лікарню.
Вже нічого не пам'ятаєте, да? Наразі шести особам повідомлено про підозру за статтею 438 частина 1 та 2 Кримінального кодексу України з приводу даних фактів катування та вбивства мирного населення. Покарання від 10 до 15 років – це з приводу Кривича, ну, тобто навмисного вбивства, і по першій частині покарання від 8 до 12 років. Наразі повідомлено про підозру, на жаль, заочно.